Так, ну що, давайте зробимо цю річ. Залазимо сюди, бачимо, що у нас знаходяться всі люди, 12 учасників, ну, зареєструвались. Поїхали. Мішаємо перший раз, мішаємо другий раз, третій раз, четвертий, п'ятий і давайте шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й і 12-й раз. Розмішали. І таким образом отримуємо групу. Отримуємо групу, яка буде виглядати ось так. Drunken Dungeon Master, до речі, Валік проти Джумалі, Dark Fox <laughs> проти Мімасіка, Архангел проти Флокі. Два яких-то китайці будуть очікувати на свої ігри. Ігор Саван восьмий чекає. Так, ладно. Один китаєць чекає, не буде чекати або Дранкіна, або Dungeon Master. Другий китаєць буде чекати або Валіка, або Кебабчика. Ігор Сава чекає або Фокса, або Мімаса. І Вавкадавіус чекає або Архангела, або Флокі. Мені <laughs> здається, Вавкадавіусу не пощастило більше за все. Зараз мені цікаво, хто з цих, з першого раунду, хто зможе на перший відіграти на 19 годину, хто буде перший. Якось так. Дякую за увагу. Побачимось вже в 19 годині на турнірі. Турнір почнеться трохи раніше. Ну, сам стрім почнеться трохи раніше. Всім пока-пока і удачі учасникам.